Вітаю, громада! На цьому тижні було розпочато роботу з відновлення вуличного освітлення. Воно буде працювати з 18:15 до настання комендантської години. Нагадаю, комендантська година в Харківській області триває з 23 години до 5 години ранку. Днями відбулося чергове засідання топонімічної комісії, на якій було розглянуто відповіді, надані Харківським національним педагогічним університетом імені Григорія Савича Сковороди та Українським інститутом національної пам'яті. З відповіді зрозуміло, що всі запропоновані назви, які були відібрані для голосування, відповідають правилам філології та всім необхідним критеріям щодо назв українських міст. Також на засіданні комісії було вирішено про початок голосування за відбір назви для нашого міста. Нагадаю, до другого туру голосування відібрано 10 назв: Добродар, Холодноярськ, Златопіль, Хлібодар, Квіточ, Світоч, Озерянськ, Сиваш, Янголів, Миропіль. Проголосувати ви зможете вже сьогодні на електронній платформі ЄДЕМ. Посилання буде надано під цим відео або у ЦНАПі із паспортом. Також на цьому тижні відбулося засідання комісії, в якій взяли участь представники відділу благоустрою та Національної поліції. На порядку денному було питання щодо дій стосовно порушників правил благоустрою та паркування на клумбах, зелених насадженнях тощо. Прийняли рішення організувати рейди з подальшим проведенням попереджувальних бесід або покарання штрафом згідно чинного законодавства. Також хочу повідомити, якщо в когось із мешканців багатоповерхівок виникне бажання облаштувати майданчики біля свого будинку, по-перше, необхідно зібрати підписи ваших сусідів про те, що вони не проти такої ініціативи. По-друге, приходьте до міської ради для отримання погодження. Треба розуміти, що житлові квартали, вони не призначені для тривалого зберігання транспортних засобів. Облаштування автостоянок в них неможливе. Тільки разом ми зможемо навести лад в нашій громаді. Шановна громада, бажаю мирних вихідних, бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна!